Слава Господу, дорога церква! Ми раді сьогодні бути в Домі Божому разом в цей недільний час. І ми разом з молоді хочемо привітати вас таким святом сьогодні, особливим днем, який ми вже згадуємо. Христос народився! Ми розуміємо, правда, те, що Христос народився не сьогодні, і не завтра, і не двадцять п'ятого, і не сьомого, тому що Різдво – це не просто історична подія, яку ми згадуємо раз в рік, де ми просто маємо певні звичаї, певні свої обряди, які ми робимо, знаєте, але Різдво – це поворотній момент в історії людства. І тому для нас це є дуже важливо, як для християн. І я хотів би ділитися Божим Словом, те, що Бог ложить на моє серце в цей ранок. Хто має Біблію, ви можете відкривати разом ці місця, хто не має, можете дивитися з екрану. Перше місце – це буде Євангеліє від Луки, другий розділ, з першого віршика і нижче. Сталося ж тими днями, вийшов указ від кесаря Августа зробити перепис по всій населеній частині землі. Це був перший перепис, коли правителем Сирії був Квіріній. І пішли всі записатися кожний у своє місто. Відправився ж Йосип із Галілеї, з міста Назарета в Іудею, у місто Давидове, що зветься Віфлеєм, тому що був він з дому роду Давидового, записатися з Марією, зарученою йому дружиною, яка була вагітна. І сталося, коли вони були там, настав їй час родити. І народила вона сина свого перворідного, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було для них місця у вітальні. І друге місце, Євангеліє від Матфія, другий розділ, з першого віршика. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Іудейському у дні царя Ірода, ось волхви зі сходу прийшли до Єрусалима і говорять, де народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитись йому. І почувши це, цар Ірод стривожився, і з ним увесь Єрусалим. І почувши це, і зібравши всіх первосвященників і книжників народних, він питав одних, де повинен народитися Христос. Сьогодні ми будемо говорити про народження Ісуса Христа, ми будемо аналізувати Боже Слово, ми будемо знову поглиблюватися в цю історію, коли Христос народився, як все відбувалося, і як ми говоримо, це не просто історична подія, але ми будемо ну, розуміти, роздумувати над тим, що це сьогодні означає для нас. І знаєте, от я особливо розумію, коли народився Христос, то почалася як ніколи велика духовна боротьба. Ми можемо це проаналізувати в Божому Слові, знаєте, духовний світ, він як ніколи десь тут ожив. Як ніколи духовна боротьба, вона усилилась, тому що сили зла, вони розуміли те, що це маленьке дитя, яке приходить на цей світ, це не просто дитя, це Бог, який явився в тілі, і в нього є особливий план для людства. І навіть з самого початку демони, вони вже лютували. Діти маленькі, невинні, вони вже помирали. Люди, які були снаряддям диявола, вони мали, вони проявляли певну свою владу, тому що починалася боротьба за тебе і за мене. Починалася боротьба за все людство. І знаєте, і сьогодні я хотів би просто звернути увагу на, на дві події, які відбулися під час народження Христа, і просто залишити для нас, що це означає для нас. Отже, два урока з Різдва Христового. Перший момент, знаєте, коли ми читали Євангеліє від Матфія, але перед тим ми читали, так, Євангеліє від Матфія, знаєте, коли Матфій описує політичну, і Лука також, вони описують політичну ситуацію того часу. І знаєте, і ми читаємо цей момент, коли Кесар Август, він правив Римською імперією. І знаєте, цікавий момент, що він вже правив сорок чотири роки, тридцять до народження і чотирнадцять після народження. Але ось ми читаємо, коли цар наймогутнішої імперії в той час, він видає указ зробити перепис. І знаєте, я собі думаю, чому тридцять років, правлячи країною, правлячи імперією, він тільки зараз, тільки після тридцяти років він вирішив це зробити. Звичайно, це було тому, що щоб зібрати більше податків, це були певні вигоди. Але це був примусовий указ. І коли я от роздумую про народження Христа, яке відбулося іменно в цей період, коли відбувається цей перепис населення, я уявляю цю ситуацію, ми можемо це уявити, як це все було. Люди всім повинні були йти в свій народ, в своє місце, де вони проживали раніше. Хтось проживав на тому самому місці, але, можливо, це був такий момент, коли люди, вони роптали. Люди були незадоволені. Це був момент, коли було багато незручностей, була велика суматоха. І кожен йшов до свого місця записатися. Були певні витрати. Новий закон вийшов, президент підписав новий указ. Я от особливо уявляю ситуацію Йосипа, як вже голову сім'ї, відповідальність за Марію, і не тільки за Марію, тепер ось-ось і настає час родити. І, можливо, Йосип не раз думав, Ну чому так невчасно? Чому так невчасно? От якби раніше ми родили, якби пізніше, якби оце зараз так все не складається, оці всі моменти. Але знаєте, от Йосип, він бере Марію, вони йдуть в Вифлеєм. Звичайно, з Назарету Вифлеєм це була не коротка подорож. І ми розуміємо, що це було зовсім некомфортно для цієї молодої пари. Але вони йдуть. І знаєте, коли я роздумував над цим, я зрозумів один дуже важливий урок. От з Різдва Христового. У Бога все йде за планом. Як ніколи, дорога церква, сьогодні це важливо для нас. Особливо для нас, українців, це розуміти. Знаєте, цар Август в той час, він видає указ, щоб зробити перепис населення. Він думав, що це для того, щоб зібрати податки, щоб от просто отримати якусь матеріальну вигоду для, для держави. Але знаєте, я хочу сказати, що цей указ зробити перепис населення, він був даний не царом Августом, але він був даний ще за багато тисяч років раніше. До Августа, до заснування світу, Бог постановив те, що має прийти Месія, те, що має народитися дитя, Божий син. І скажіть, де він має, де він повинен народитися? В Віфлеємі. Про це говорив пророк Михей, і про це пророки звіщали те, що Божий син повинен народитися у Віфлеємі. Але скажіть, де живе Марія в той час, яка ось-ось має народитись? Вона живе в Назареті. Вона в Галілеї. Вона зовсім в іншій області. І знаєте, ось питання, ну а що? Що з пророцтвом Михея? Що з тим, що Бог сказав, що має бути народження у Віфлеємі? І знаєте, це говорить для нас, от просто не раніше, не пізніше, але саме в той момент президент найбільшої держави в світі, він вирішує робити перепис, але в Бога плані набагато більші. І знаєте, тому що сільська дівчина, молода дівчина, яка має народити Божого сина, вона знаходиться в Назареті, в іншій області. І по тій причині, що цю дівчину потрібно перемістити у Віфлеєм, піднімається вся імперія на ноги. Відбувається така велика суматоха, але суть не в переписі. Суть в тому, що ця дівчина, вона повинна прийти до Вифлеєму, там, де має народитися Христос. І Йосип, де він був там приписаний, він бере жінку. І знаєте, от Йосип з Марією незначні люди, молоді люди ще, вони рухаються у Вифлеєм, вони самі, можливо, цього не розуміють. Ніхто не розуміє, що перепис населення відбувається із-за того, що повинно збутися пророцтво Боже, те, що в Бога йде все за планом.
І народження Ісуса Христа, ця подія, вона показує нам те, що Боже Слово, воно збувається до останньої йоти. Все те, що Бог сказав, воно буде відбуватися в нашому житті. І коли ми навіть читаємо другий псалом, перший, перший, другий псалом, перший віршик, де каже, чому бунтуються народи і знамена задумують марне, повстають царі земні, і князі змовляються проти Господа та проти помазаника Його. І четвертий віршик. Той, хто сидить на небесах, Господь посміється над ними. Дорога церква, давайте ми сьогодні будемо розуміти, навіть якщо сьогодні світові лідери, навіть якщо сьогодні в нашій державі відбуваються певні речі, які нам не подобаються, я розумію те, що ми всі бачимо цю нелегку ситуацію. Ми всі бачимо війну. Але я розумію також те, що навіть самі впливові люди на нашій планеті, вони дають певні укази, вони роблять певні кроки, але вони нічого не можуть зробити, якщо це не буде постановлено зверху. В Бога все йде за планом. І так як цей цар Август, він просто виконав пророцтво Михея, сам цього не розуміючи. Я вірю, так само сьогодні різні президенти, вони виконують з точністю те, що сказав Бог про свій другий прихід на землю. Бог сказав те, що повинно відбуватися. Бог сказав, які події будуть відбуватися в останній час для церкви Христової. І так, коли Христос прийшов на землю перший раз, потрібно було, щоб певні речі відбулися. І для цього вся земля, вона мусила переживати великі незручності. Я вірю так і сьогодні, коли Бог сказав те, що ви почуєте про війни, ви будете бачити різні речі. Ми продовжуємо рухатися Божим Словом. Ми продовжуємо молитися за Україну. Ми продовжуємо молитися за мир. Але як важливо для нас пам'ятати, що у Бога все йде за планом. Дорога церква, як важливо для нас сьогодні, церкви Христової, розуміти, що Бог робить сьогодні в нашому житті, що Бог хоче сьогодні від кожного з нас. Знаєте, коли ми читаємо про єврейський народ, там написано те, що він дороги свої об'явив був Мойсеєві, а діла свої дітям Ізраїлевим. Знаєте, є люди, от в той час це були ізраїльтяни. Написано, вони бачили діла Божі. Вони бачили, що Бог робить. Вони по факту бачили Божі чудеса, які Бог робив в їхньому житті. Але, по суті, це їм нічого не дало. Навіть бачачи чудеса, вони тільки бачили, що Бог робить. Но написано, но Бог відкривав Мойсею свої дороги.
Знаєте, є люди, які просто бачать діла сьогодні. Вони бачать, що відбувається, але вони не розуміють, чому. Але Мойсей – це був той чоловік, який бачив дороги Божі. І Бог йому говорив, Бог йому пояснював. Мойсей слухав, і він розумів серце Бога. Тому, дорогі друзі, давайте ми сьогодні будемо розуміти те, що у Бога все йде по плану. Не завжди ми цей план розуміємо. Але як важливо просто поставити, поставити себе в стан слухання Божого голосу. Боже, я хочу розуміти не просто Твої діла бачити, я хочу розуміти Твої дороги. Можливо, хтось сьогодні проходить період в своєму житті у положенні Йосипа. Вам здається, що в вашому житті щось іде не по плану. Ви мали певні свої уяви на своє життя, на певні ситуації, які мали бути у вас. Але у вас у свій, у вас свій перепис населення. Щось так стається, і ви думаєте, Боже, чому так все невчасно? Чому так оці проблеми, які нахлинуть на моє життя, так невчасно приходять? Я запланував все одне. Я думав, що все буде ось так. І знаєте, не завжди все йде по плану у нас. Дорога церква, ну все йде по плану у Господа. Слава Господу, дорога церква. І Боже Слово говорить, що ті, хто любить Бога, все сприяє на добро. Якщо ти сьогодні маєш стосунки з Христом, схопися за ці слова. Ті, хто люблять Бога, все сприяє на добро. Цей перепис населення образно, який в твоєму житті, ці незручності, а можливо ці проблеми, ці випробування, вони тобі потрібні. Ти не розумієш чому, але ти маєш схопитися за Слово Боже, яке ми говоримо, збувається до останньої йоти, до останнього слова, те, що в Бога все йде за планом. І все, що Бог запланував на твоє життя особисто, воно повинно збутися. І Богу потрібно робити певні речі, посилати певні трудності, просто по тій причині, щоб виконалося Його Слово в твоєму житті, щоб допровадити тебе до того стану, якого Він хоче тебе бачити. Тому хай Бог допоможе нам це розуміти. Можливо, хтось є на цьому місці і ти ще не прийняв Христа в своє серце. Ти просто відвідуєш церкву, але ти ще не віддав йому своє життя. Я хочу сказати, що у Бога є план на твоє життя. Він дав тобі свобідну волю. Він не змушує тебе щось робити. Але якщо ти вирішиш поєднати своє життя з Христом, це буде саме правильне рішення в твоєму житті.
Але ти повинен розуміти те, що віддати життя Христу – це не просто відвідувати церкву. Це не просто робити певні обряди. Це є живі стосунки з Христом. Це є жива віра, це зміна характеру, це зміна мислення, це преображення образ Христа. Тому, дорога церква, перший урок, який ми говорили, те, що в Бога все іде за планом. І народження Ісуса Христа, воно нам показує, наскільки Бог виконує все в точності в нашому житті. Для Йосипа і Марії було багато незручностей в момент народження Месії, їхнього сина. Але Бог все контролював. І да, їм було важко йти, можливо, до Вифлеєму. Марія вагітна, останній місяць. Але Бог все контролював, щоб цей процес він відбувся правильно, щоб дійти до Вифлеєму, до Вифлеєму, щоб Месія народився саме там. Так само в твоєму житті. Все не йде по плану, як ти задумав. Але ти повинен розуміти, в Бога все йде за планом. І Він буде контролювати всі процеси, які відбуваються в твоєму житті. Для тебе ця хвороба, вона важка, можливо, але Бог її контролює. Для тебе ці фінансові труднощі, вони зовсім непрості. Вони ставлять тебе настільки незручне положення. Але Бог все контролює. В нього є план. Чому Він це допустив? Давайте будемо це пам'ятати. І другий момент, який я хотів би звернути увагу, все ж таки, те, що Бог положив на моє серце. Чому так багато церковних людей не впізнали Христа? Знаєте, це питання, яке мене настільки турбувало. Скажіть, скільки коштував квиток, щоб потрапити на прийом, можна так сказати, до Божого Сина? Скільки він коштував? Безкоштовно. А чому ж так мало людей змогли туди потрапити? Знаєте, сьогодні, коли щось дають безкоштовне, то там є багато людей. Безкоштовні продукти, певні речі. А тут Син Божий безкоштовно. Не потрібно нічого платити, просто прийди. Що перешкоджало іншим прийти? Знаєте, от коли народився Ісус, то насправді з ним зустрілася невелика кількість людей. І цікавий момент те, що ті особи, які би мали вказати дорогу до Месії, до свого народу, вони були зовсім не готові до цієї події. Що заважало, заважало іншим людям і багатьом людям, ми говоримо їм образно церковним людям, зустрітися з Ісусом? Знаєте, є багато факторів, але я хотів би сьогодні звернути тільки свою увагу на один момент. Знаєте, коли ми читали це місце, коли Матфія записано, де до Єрусалиму Приходять мудреці. Єрусалим, столиця Ізраїля, центр всіх подій. І цікавий момент, те, що в це велике місто, де всі зібрані духовні лідера Ізраїля, де вся церква. Але питання про народження Христа піднімають саме язичники, саме мудреці, які, можливо, не мали знання закону, які багато речей не розуміли. І є багато версій, хто були ці мудреці. Вони були багаті люди, вони були радники свого царя. Вони, можливо, мали певний зв'язок з Богом, вони були люди поважні. Тому що якщо сам цар їх запросив до себе, знаєте, і ось вони досліджували зірку, вони побачили це, і їм прийшло надприродне відкриття. Народився цар юдейський. І знаєте, коли вони прийшли в Єрусалим, вони не запитували, чи народився цар юдейський. Це говорить, що в них не було жодних сумнівів. Вони просто по факту задають питання, де народився цар юдейський. Вони отримали, ну, зрозуміле для себе відкриття. Він народився, він тут. І знаєте, як уявляли мудреці цю ситуацію? Вони прийдуть в центр, в столицю цього царя, а там, там радість, там веселощі, там всі чекають, там нема місця, де пройти, там суматоха робиться. Ну, цікавий момент, Месія вже народився, вони приходять, вони кажуть, де народився цар юдейський? Уявіть їхню взагалі реакцію, коли вони це запитують прохожих людей там на Майдані. Люди кажуть, ми нічого не знаємо. Євреї, ми нічого не знаємо. Вони підходять до книжників, до лідерів, нібито вони мають щось знати. Вони кажуть, ні, ми не знаємо. Нема такого царя. І ось вони приходять до Ірода. І знаєте, ось Єрусалим живе своїм життям. Вони чують слова мудреців. І ці язичники, вони піднімають на ноги весь Єрусалим. Все спрацьовує, всі один одному переказують. І скажіть, яка реакція? Каже, стривожився Ірод. І стривожився Єрусалим. І знаєте, ось виходить такий парадокс. Прихід Сина Божого визнали язичники, визнали люди, які, можливо, дали б далекі від Писання, а ті церковні люди, які вивчали пророцтво про Месію, які були лідерами свого народу, вони відкидають Божого Сина. І знаєте, наскільки це болючий момент, коли ти це роздумуєш. Але знаєте, я от зрозумів одну суть, один урок для нас, дорога церква. Те, що відсутність пізнання Бога приводить до мертвої релігійності.
Ірод, який почув про народження свого конкурента, він збирає первосвященників, написано книжників, цілу конференцію. І тема цієї конференції, де народився цар юдейський. І ці книжники, вони всі встають, вони активно обговорюють місце народження його. Вони цитують Писання, він повинен народитися в Віфлеємі. Вони досліджують всі деталі цієї події. Але результату то немає. І коли ми дивимося на духовний стан в той час лідерів Ізраїля, це був стан духовного занепаду, відношення повної байдужості. І знаєте, сам факт, що хтось їм сказав, що народився Месія, їх ніяк не затронуло. Вони продовжили виконувати свої обряди. Вони продовжили жити своїм життям. Вони не звернули особливої уваги на цей момент, те, що, можливо, дійсно народився Божий Син. Вони вчили про Месію все своє життя, але вони його не знали особисто. Книжники і фарисеї, вони знали і багато інформації про Бога. Вони були вчені люди, але вони не пізнавали Христа. Вони були просто релігійними людьми. Дорога церква, що я хочу сказати сьогодні для нас? Коли ми читаємо друге Тимофія, третій розділ, перший, п'ятий віршик, де Боже Слово говорить, що останні часи будуть важкі часи. Тому що люди будуть самолюбні, срібролюбні, марнославні, горді, непокірні батькам, лихослівні, невдячні, нечестиві, які не мають любові, непримирені, наклепники, невитримані, жорстокі, неблагородні, зрадники, неприборкані, зарозумілі, більш свастолivі, сластолivі, ніж боголюбні, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Від таких відвертайся. Дорога церква, чому це важливо сьогодні? Тому що ця паралель, яка була під час першого приходу Ісуса Христа, коли люди, які ми сьогодні кажемо, вони були церковні, вони мали багато досвіду в Писанні, вони не прийняли Христа, вони не були готові зустріти Месію. І Боже Слово говорить, що так же само знай, що в останні часи будуть важкі часи. Чому? Тому що буде зовсім подібна ситуація. Люди, які вважали себе християнами, які виконували всі правильні церковні речі, вони не будуть розпізнавати Христа. Вони не будуть здатні чути голос Божий. І знаєте, я розумію те, що основна проблема останнього часу навіть не буде у формі служіння чи у методі поклоніння. Але у чому? Боже Слово говорить, каже, вони будуть удавати себе за побожних людей.
І знаєте, це важко зрозуміти насправді. Але як виглядають побожні люди? Вони говорять правильні речі. Вони мають правильний вигляд. Але написано, вони відкинуть істину сили віри. Тому другий урок для нас, дорога церква. Пильнуй. Дякую. Пильнуй, щоб не стати мертвим християнином. Обрядовість, вона не дасть тобі мати близькі стосунки з Христом. Ти можеш мати гарний вигляд. І знаєте, сьогодні не проблема мати гарний вигляд. І це потрібно. Ти можеш мати гарну зовнішність, але основна суть, що в твоєму серці. Можливо, там самолюбність, можливо, там грошолюбність, а можливо, там гордість, осудливість, ненависть, обіди, недобрі стосунки з жінкою, з батьками чи з дітьми. І знаєте, це є основна суть, що у твоєму серці. Тому, дорога церква, давайте будемо про це пильнувати. Давайте будемо нашу найбільшу увагу звертати, що є в моєму серці, що є в мене всередині. Я зауважив, знаєте, ми так привикаємо до Єрусалиму. Ми привикаємо до церковного життя. Ми привикаємо до обрядів, до традицій, ми ходимо на зібрання, ми молимося, читаємо. Ми все робимо правильно, це потрібно робити. Але знаєте, в чому проблема? Нам достатньо побути в Єрусалимській синагозі, не відвідавши Вифлеєм. Як було в книжників, їм достатньо було просто побути, зробити, сказати. Але ж Божий син народився в Вифлеємі. І знаєте, інколи ми задовільняємося просто Єрусалимом, просто церковними обрядами. І ти відчуваєш, як все сухо в твоєму житті. Ти відчуваєш, що те, в чому ти, те, що ти робиш, там давно вже немає життя. Ти ніби співаєш. Ну для тебе це просто слова. Ти ходиш в церкву, ти не пропускаєш молитовні зібрання. Це дуже добре. Але ти, можливо, не придаєш цьому великому сенсу. І знаєте, тобі цього вже стало достатньо. Тобі стало достатньо те, що ти не переживаєш Божої присутності в своєму житті. Дорога церква, можливо, я втратив живу віру. Я втратив любов до Ісуса. І я просто став християнином, який рухається мертвою релігією. Але релігія, вона не може оживити тебе. Це може зробити Христос. Це може зробити живі стосунки з Богом. І знаєте, дорога церква, як хочеться сьогодні, ми зараз будемо йти до молитви. Як хочеться сьогодні всією нашою церквою піти у Віфлеєм, там, де є Ісус. Війти в цей стан, коли ми відчуваємо Божу присутність. Війти в цей стан, коли ми бачимо те, що Ісус Христос, Він торкається нашого серця.
Сьогоднішній Вифлеєм – це те місце, де поклоняється Христу у дусі та істині. Це місце, де люди збираються навколо Христа. Сьогоднішній Вифлеєм – це твоя таємна кімната, де ти заходиш і ти отримуєш слово від Господа, де ти заходиш і ти маєш з ним живе спілкування. Тому, дорога церква, другий урок ми говоримо, попіклуйся про те, щоб в тебе були особисті зустрічі з Христом. Інвестуй свій час в таємну кімнату. Не задовольняйся тільки Єрусалимською синагогою, церковним життям. Тобі потрібне особисте спілкування з Богом. Я говорив, можливо, хтось є на цьому місці. І ти ще не церковна людина. Ти тільки шукаєш Бога. Я хочу сказати, що Божий план на твоє життя – це щоб ти мав живі стосунки з Ним. Божий план не для того, щоб ти став релігійною людиною, щоб ти просто почав відвідувати церкву і на цьому ти поставив точку. Божий план – це щоб ти відчував Його присутність, це щоб ти бачив чудеса Його в своєму житті, це щоб ти мав живу віру, яка здатна робити великі речі. І ми зараз будемо про це молитися. І в цій молитві ми можемо про це просити Бога. А можливо, я людина, яка вже багато років є в церкві, але я відчуваю, що в моєму християнстві все так просто сухо. В моєму християнстві немає життя. Дорога церква, Христос народився для живих стосунків. Христос народився не для релігії. Христос народився для того, щоб ми мали живу віру, щоб ми рухалися Ним, щоб ми жили Христом. Христос не народився, щоб ми просто мали вигляд благочестя, а всередині там стільки багато непотрібства, там стільки багато проблем. Чи вдома, чи в сім'ї, на роботі. Христос народився, щоб ти жив святим життям, щоб в твоєму серці був порядок. І дійсно, це буде небезпека останнього часу. Мати вигляд, але відректися сили, не мавши віри. Але Христос, Він сьогодні, ми згадуємо про Його народження. Він народився для тебе і для мене. І ми сьогодні говорили те, що у Бога є план на твоє життя. У Бога все йде за планом. І сьогодні принеси Христу все те, що тебе гнітить, всі незручності в своєму житті. А Він дасть тобі мир. І другий момент, про що ми говорили. Будемо пильнувати, щоб не стати просто людьми, які задовільняються обрядами, а не живими стосунками. Давайте помолимось. Амінь. Алілуя, Ісус. Ми дякуємо Тобі за